Друзі, привіт! Я радо вас запрошую в свій київський арт-влог. В цьому відео ми з вами відвідаємо, власне, зараз ми в The NakedRoom, де проходить персональна виставка Аліни Клейтман «Жахливий кінець чи жахіття без кінця». Також ми з вами завітаємо до мистецького арсеналу, де проходить персональна виставка Олени Турянської «Агапе», і відвідаємо ем сімнадцять з виставкою «Формула витривалості». Я переконана, що ви отримаєте колосальне задоволення, таке, як отримала я під час м, свого київського влогу. Запрошую вас додивитися це відео до кінця і отримати максимальне задоволення. Бажаю вам приємного перегляду! The NakedRoom презентує персональну виставку Аліни Клейтман, художниці, кураторки та менторки, чия мистецька практика охоплює скульптуру, відеоарт і кураторські проєкти. Аліна Клейтман має ряд нагород, зокрема премію «Жінки в мистецтві» за вплив на гендерну рівність, нагорода ООН «Жінки в Україні» та Українського інституту дві тисячі двадцять першого року. Вона також є дворазовою лауреаткою премії «Пінчук Арт Прайз» дві тисячі п'ятнадцятого та дві тисячі вісімнадцятого років. Роботи, представлені на виставці «Жахливий кінець чи жахіття без кінця», є частиною довготривалої серії «Нескінченне сяйво людського насилля», яку художниця розпочала двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У той же час з'явився і персонаж Блудний Білий, пропагандист найцікавішої в світі розваги для всього людства, безупинних воєн і безмежного насильства. А для глядачів мого каналу є неймовірна можливість познайомитися ближче із чарівною Аліною Клейтман і почути із перших вуст сенси, закладені в роботи.
Це моя нова виставка, яка називається «Жахливий кінець чи жахіття без кінця». Це продовження серії «Безкінечне сяйво людського насилля», з якою я займаюся з моменту повномасштабного вторгнення, з двадцять другого року. І у рамках цієї виставки мій, мій персонаж Брудний Білий. Брудний Білий – це такий персонаж, який не має ніяких моральних запретів і ніяких етичних подобань. Він робить те, що хоче, і, і він ось представляє відео, фото та деякі артефакти. Ця робота у центрі називається «Центр незламності», і це такий центр незламності, який трохи зламаний, але він продовжує, продовжує бути мощним, тому що в нього є оці такі мощні розростаючі вени, якими він ціпляється за все, що може. Ця робота «Заповіт», це слово «тестамент», перекладається як «заповіт», і повна назва «Заповіт, ця тайна піде зі мною в могилу». І це такі е, артефакти, такі кості существ, які вимерли, тому що вони не пройшли єстественний відбір. І це такий заповіт від предків, який наразі не є адекватним, не є актуальним і применимим. Це про таке насилля, яке, ну, наразі не є тим, що хотілося б продовжувати, але все одно продовжується. Це серія називається «Вирощування корони», і це про, вона зроблена з розбитих вікон домів культури, з Ірпіня і з медичного пластику для протезування, змішаного з землею з мого рідного міста Харкова. І це про таке вирощування корони, вирощування своєї корони – це така як гідність, і це про вирощування гідності з позиції на основі якихось травм, на, на основі, як би так сказати, позиції жертви. І я не осуджую чи на, на, навпаки не восхваляю це, але мені здається, що це зараз такий процес, який е, коїться у нашій країні, що наша країна навіть у її гімні є це от ще не вмерла Україна, і наша самоідентифікація дуже-дуже збудована на те, що нас тут пригнічують, а ми не пригнічуємося. Це найостанніша серія моїх робіт. Вона називається так само, як і виставка. «Жахливий кінець чи жахіття без кінця». І тут брудний білий у двох своїх іпостасях, оцей жахливий кінець і жахіття без кінця, вони взаємодіють з друг другом, один і іншого лякають, один іншого закохані. І кожен вважає, що він якась там голова на палці, а, що, що він людина, а інший голова на палці, але вони єдине, єдине з себе представляють. Ну і такий експонат, який останній я вам розкажу, який об'єднує усю виставку, це відео, яке я зняла у своєму рідному місті Харкові, на такому дуже-дуже постраждалому від бомбардувань районі Северна Салтовка. Це відео знято у домі, якому я народилася. І це відео, яке називається Place to see before you die, місце, яке треба побачити, допоки ти живий. І тут брудний білий рекламує розру-, розрушену будівлю як такий лакшері-курорт, таку цікавинку для туристів. І це відео – це такий, це така точка зору е, ззовні, іностранців, на те, що в нас тут коїться. Тому що для них це такий, мені, мені здається, повід, повід для розмов, повід обсудити, побалакати, десь там щось, ось те сталося, се сталося. Е, і ось тут е, на такому дуже-дуже цинічній манері е, Брудний Білий нас запрошує відвідати шикарний курорт «Жертва та блазень».
Мистецький арсенал презентує персональну виставку Олени Турянської «Агапе. Абсолютна любов». Мисткиня почала свій мистецький шлях у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках зі створення ікон на склі, а стала відомою завдяки переосмисленню витинанки. Тому вона добре знається на прозорості, тонкості і крихкості матеріалу. У представленому проєкті поруч із традиційними графічними матеріалами художниця використовує і немистецькі, будівельні, пов'язані із ще одним її фахом – дизайнерки інтер'єрів. Цією виставкою художниця дає нам простір для роздумів про важливе питання, до якого неодмінно приходиш під час війни. Як не дати зникнути собі як людині під тиском трагічних обставин? Художниця вибудовує цілісний простір, де її власна пам'ять, спогади знайомих людей та їхній спосіб фіксації історій складаються у розповідь. Назва виставки походить від давньогрецького терміну «агапе», який означає найвищу форму безумовної та всеохопної любові. Проєкт складається із робіт, створених переважно у дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому роках, і охоплює п'ять залів, кожен із яких має свою тему – молох, пам'ять, сни, лапідаріум та любов. Олена Турянська створювала роботи під час і поміж повітряних тривог, із думками про друзів та знайомих на фронті і поблизу нього. Тому всі роботи пронизані дуже особистими переживаннями. У другому залі «Пам'ять» представлено твори із ранніх проєктів Олени Турянської. Така саморефлексія допомагає сформулювати питання до особистої пам'яті. Роботи поєднує спільний біль, оскільки багато із них присвячено загиблим друзям. Втрата ставить багато запитань, зокрема, змушує задуматися над тим, як приборкати час та історію. У наочних практиках мисткиня досліджує трансформаційну особливість пам'яті. Пам'ять постає як осмислений простір, де ми відвоюємо любов'ю життя у смерті. Третій зал «Сни» Присвячений спогадам, втраченим місцям, тому, що залишається у підсвідомості, а потім довго переслідує. Увагу глядача відразу привертає масштабна інсталяція «Сни». Для її створення художниця використала текстиль, який зберіг пам'ять про дорогих Олені Турянській людей. Полотнище – це лікарняна постіль, яку художниця ретельно підбирала і складала у комплекти, думаючи про людей, яких вже немає в живих. На вишитих хорогвах із протилежного боку зали зображений політ кулі та падіння міни, які мисткиня відтворила із підручника балістики. Роботу доповнив рисунок козацької церкви, датованої початком вісімнадцятого століття і її географічних координат неподалік міста Лебедин у різні періоди часу, нанесених на три напівпрозорі аркуші кальки. Квадратні решітки нагадують графіку лікарняних кахлів або переплетіння віконних рам. Саме їх люди найчастіше бачать у лікарні, коли розплющують очі і намагаються зачепитися поглядом за щось просте і повторюване. У іншій частині зали вирізані із решітки і пронумеровані квадрати, які утворили нову структуру послідовностей і взаємозв'язків. У залі «Лапідаріум» Олена Турянська розмірковує над зв'язком між фрагментом і цілим, а також над тим, як пам'ять добудовує історію. Лапідаріум – це колекція кам'яних археологічних чи архітектурних елементів, зібраних для підтримання органічного зв'язку між пам'ятником або місцем, з якого вони походять. До таких об'єктів звертаються як до свідчення при відновленні втраченого. Лапідаріум Олени Турянської натхнений книгами з одноіменного циклу, створеного з тисяча дев'ятсот дев'яностого – дві тисячі сьомого року польським репортером і письменником Ришардом Капустінським, для якого фрагменти були формами, які краще відображають реальність у русі. Також представлений стос старих паспорту для фотографій, уцілілих під час пожежі і знайдених другом художниці, фотографом Романом Шишаком наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яностих років на горищі будинку сільського фотографа. Інша робота в цьому залі пов'язана із відбитками робочих поверхонь із майстерні Олени Турянської. Як підкладку для витинання вона використовує гумові килимки, картон, Д В П та старі креслярські дошки. Використовуючи їх як кліше, художниця проявляє сліди, залишені ножем на поверхнях. Епітафія – центральна робота в залі «Любов». Це текст, який крізь прорізи букв відкидає світло на лікарняний наматрацник. Вірш американської поетеси Меріт Молой художниця використовувала в проєкті «Розчинення два».
Вона випадково натрапила на вірш в інтернеті і була вражена його простотою та історією. А зокрема, він став медитацією перед кадішем, частиною сучасного єврейського траурного ритуалу. Зараз саме час поставити вподобайку цьому відео, щоб підтримати українське мистецтво. Виставка «Формула витривалості» в Центрі сучасного мистецтва М сімнадцять є частиною шістнадцятої платформи культурних ініціатив «Новітні спрямування» та має на меті дослідити, як українці знаходять сили та мотивацію для щоденної боротьби в умовах війни. Експозиція в М сімнадцять зосереджена на темі адаптації до складних обставин і включає роботи сорока п'яти митців. Виставка є результатом всеукраїнського опенколу, під час якого було подано понад чотириста п'ятдесят заявок. Концепція виставки «Формула витривалості» ґрунтується на дослідженні внутрішньої сили та мотивації, які допомагають українцям адаптуватися та виживати в умовах війни і криз. Виставка демонструє, як мистецтво може відображати та формувати стратегії виживання, стійкості та подолання викликів. Митці аналізують способи, за допомогою яких люди знаходять ресурси для існування та розвитку навіть у надзвичайно складних умовах. Вчасно реагувати на небезпеки людина вчиться практично з народження, але з війною це вміння доводиться вдосконалювати ретельніше, ніж у мирний час. Важливим у цьому контексті є приклад людей, які не тільки швидко відновлюються від стресових обставин, але й стають більш пристосованими до нових у майбутньому. Дослідники називають це феноменом резильєнтності. Резильєнтність проявляється у вмінні швидко адаптуватися до змін, знаходити нові підходи до вирішення проблем, зберігати оптимізм і віру в краще майбутнє навіть в екстремальних умовах. На рівні суспільства цей феномен спостерігається у здатності ефективно реагувати на зовнішні небезпеки, допомагати один одному долати наслідки соціальних та економічних потрясінь. Історія України є одним із найкращих джерел для дослідження цього феномену. Дві світові війни, Голодомор, репресії, Чорнобиль, революції, а тепер ще й понад десять років війни. Не так багато країн у світі, які вистояли після подібних випробувань. Проте українці не тільки не припинили боротьбу за свою незалежність, але й стають тепер набагато більш вмотивованими в ній. Тому до однієї із найважливіших складових української формули витривалості слід віднести історичну пам'ять. Саме вона допомагає поновлювати боротьбу навіть тоді, коли робити це стає значно важче.
У цьому сенсі, з огляду на минуле, українці вивчили свого ворога історично та культурно краще, ніж він нас. Спільна небезпека зробила українців ближчими один до одного. На фронті чи в тилу спілкування людей, які разом долають життєві випробування, дає можливість кожному поглянути на себе зі сторони та віднайти в собі ресурси для відновлення сил після емоційного вигорання. Звісно, кожен має свій індивідуальний досвід витривалості в умовах війни, та водночас обмін таким досвідом створює синергію, яка допомагає разом ставати сильніше. А зараз час поставити вашу вподобайку в підтримку українському мистецтву. Я дякую вам за перегляд, закликаю вас написати в коментарях свої враження від перегляду цих виставок, закликаю ставити вподобайки для того, щоб якомога більше людей змогло побачити даний ролик в своїх рекомендаціях. Дякую вам і до нових зустрічей!